Вітаю! Зараз я покажу, як потрібно заповнити реєстраційну форму на футбол. Нажимаєте на посилання і перейдете на ось цей сайт, тиснете Select a Group і обираєте правильну вікову категорію та хлопчачу або дівчачу команду. Boys – це хлопці і рік народження дитини, і Girls – дівчата і рік народження дитини. Ви можете скролити вниз і знайти відповідну команду. Для прикладу візьмемо хлопці 9 років. Ось тут з'явиться загальна інформація про ці заняття, що кінець реєстрації 4 квітня і так далі. Що дитина має бути народжена між 1 січнем 2016 року та 31 грудням 2016 року. І тут вказана, ось тут вказана вартість програми. Вам потрібно виписати вартість програми на листочок для того, щоб потім можна було заповнити заявку на субсидію. Ось, виписали собі 180 доларів і тиснемо Get Started. Нагадую, що перед тим, як заповнити цю анкету, вам потрібно заплатити MSA fee. Далі ви створюєте аккаунт, якщо у вас немає ще. Пишете своє ім'я, прізвище, номер телефону, свій імейл і створюєте пароль. Тут пише, що цей імейл вже зареєстрований, тому що я вже зареєстрована. І далі тиснете Create Account. Я просто зайду в свій аккаунт, тому що вже зареєстрована. Підтверджую, що всі дані вірні. Далі обрати дитину. Ось тут потрібно натиснути Add a Family Member і заповнити інформацію про дитину. Ім'я. Для прикладу візьмемо Гаррі Поттер. Імейл можете вказати свій. Номер телефону. І тиснете Add Member.
Ось, тепер ця дитина обирається для заповнення цієї анкети. Вам імейл не підтягується, ця інформація підтягується автоматично, номер телефону підтягнувся автоматично, потрібно обрати стать. Дає обрати лише чоловічу стать, тому що ми записувалися в хлопчачу команду. Дату народження. Ось ви можете тиснути на ці галочки. І тут 2016 рік буде автоматично, тому що дитина має бути народжена в 2016 році. І тиснете на дату і тиснете Apply. Ось, зараз обралась дата. Далі, в якому класі дитина? Якщо це 9 років, це, напевно, третій клас. І заповнюйте Emergency Contact Information, це контактні дані людини, якщо щось трапиться, кому можна зателефонувати. Можете написати друзів або іншого батька, або мати, або когось іншого. Можна записати свої дані, якщо більше нікого немає. Далі заповнюйте адресу. Можна натиснути Use as Default Family Address, і тоді на всіх остальних діток, якщо у вас кілька дітей, адреса буде підтягуватися автоматично. Ось, і тиснути Continue. Далі обирайте, з ким організація буде зв'язуватися з вами, або якщо ви хочете додати іншого батька, додаєте Add a Parent, заповнюєте ім'я, прізвище, імейл, номер телефону і також додаєте тут Add. Ось я це залишаю, що зв'язуватися зі мною, тисну Continue і заповнюю додаткову інформацію, в яку школу ходить дитина. Для прикладу, пишу Athlone School. Далі, чи зацікавлені ви тренувати команду своєї дитини? Обираєте так або ні. Я обираю, що ні. Далі, чи хочете ви змінити свій клуб або до якогось певного коуча, тренера, пишемо NA. Чи оплатили ви MSA fee? Ви маєте оплатити MSA fee, тиснете так. І йдемо Continue. Далі оплата. Так як ми будемо заповнювати субсидію, вам потрібно сюди натиснути і обрати Pay with Check, Transfer, etc. Тиснете галочку, що ви погоджуєтеся з тим, що з політикою повернення коштів.
Ось, і обираєте, що ви не робот, і тиснете Register. Все, на цьому реєстрація на футбол закінчена.